Усім привіт! І хто грає в ось цю гру, в ось цю Вінкс зі школою, то ви, напевно, в школі, можливо, шукали кімнату дівчат. І зараз я вам покажу, де вони, вона знаходиться. Правда, там тільки одна кімната, але я її зараз вам покажу. Заходимо в оцей центральний вхід Алфеї, ну, школи. І вибираємо коридор один. Ось бачите, перший коридор. Потім летимо. Ай, не сюди зараз. Летимо сюди. Ось, і ми з'явилися ось тут. Потім йдемо сюди. І піднімаємось по цим сходам, нажимаємо сюди. І ми з'являємось у кімнаті Стелли. Ось. І вона тут сидить за столом. На жаль, я знайшла поки що тільки одну кімнату. А якщо ви знаєте, де є ще одна кімната, то пишіть в коментарях. А на сьогодні усім пока, до нових зустрічей!